Сьогодні в нас з Кірою було останнє заняття по масажу. Вона проходила 10 занять, як і Марк. Нагадаю, що їй робили більш легкий масаж, ніж Марку, бо в нього був такий трохи стимулюючий, щоб стимулювати м'язи. У Кіри був більш розслабляючий такий масаж. От. Сьогодні був останній, її трошки витягнули, вона також дуже гарно себе класно почуває. В період масажу, і я точно не пам'ятаю, можливо, трошки до масажу, вона почала ставати на карачки, розшатуватися і прогинати спинку. Зараз вона це робить на постійній основі, не знаю, чи це пов'язано з масажем, чи це пов'язано просто з її розвитком, або це плюс-мінус один на одне наклалося. От, але вона вже так дуже вправно стає на карачки, розшатується, прогинає, вигинає спинку. От. Тренує собі м'язи. Лікар її дуже похвалила, сказала, що в неї все дуже добре розвивається, дуже такі гарні і суглоби, і м'язи, і загалом ну, <laughs> дуже розхвалювала Кірусю. От. Які в нас далі плани? Далі в нас ще є 8 занять по басейну в цій же програмі. От, тому це 8 занять у Марка, 8 занять у Кіри. От. А я так само буду возити їх окремо, от, але в басейн ну, краще возити десь 3 рази на тиждень, а не кожен день. Тому я буду чередувати, в мене один тиждень буде, там, наприклад, у Марка 3 заняття, у Кіри 2, наступний тиждень буде навпаки. Отак буду чередувати, щоб ну, теж не розтягувати це на дуже довгий період, а вже там за 2 тижні, плюс-мінус 3 їх довозити. Тому що і зробити невеликий перерив, зробити невелику паузу, тому що я насправді трошки втомилася. Я не висипаюся вночі останнім часом, плюс сьогодні були обстріли, теж дуже так погано спала. Дітки так теж трошки спали, от, не знаю, останні пару днів вони так, вони не прям прокидаються, але кряхтять уночі, ворочаються. От, і я коли чую це, я, звичайно, прокидаюся, йду, дивлюся, як у них справи. От, тому, да, в мене такий проривчатий сон, щось останнім часом якось не дуже висипаюсь, але дітки нормально <laughs> висипаються, їм нормально, це мені не дуже. От, тому хочу, да, після того, як пройду курс басейну, трошки зробити собі відпустку, відпочити. От, можливо, ми змінимо трошки графік і будемо трошки довше спати, трошки пізніше лягати. Ну, подивимось, не знаю. В принципі, мені подобається цей графік, коли ми дуже рано встаємо. В плані, як розпланувати день. Розпланований день, то він класно виходить, якщо так прокидатися о 7 ранку. От, але Ну, важкувато <laughs> вставати так рано, хочеться повалятися. От в такому плані. Так, ще що забула розказати про басейн, це те, що тут такий басейн, де я буду у воді з дитиною, а тренер буде на суші, так скажемо, вона буде показувати вправи, які треба буде робити. І ці вправи, вони також сфокусовані на розвиток, не в плані прям навчити дитину плавати, а в плані як фізичні вправи на розвиток. От в такому плані буде <laughs> плавання. От, і треба мати з собою два рушнички, ну, для себе, для дитини, купальники для дитини, плавки і памперси для плавання, от, ну, шльопки, зрозуміло, і треба буде мати справки від терапевта, що можна відвідувати басейн, від гінеколога з мазочком і для дітей від педіатра, що можна відвідувати басейн. Це, в принципі, всі справочки. Я їх вже всі зробила, в мене вже все готове. От, лишилось тільки от зібрати <laughs> плавки, купальники. У мене, до речі, нема купальника, треба замовити чи десь купити, подивитися. От, бо всі мої купальники, вони на мене маленькі. Я ще не схудла до моєї бажаної цифри, от, щоб влізти всі свої купальники, весь свій одяг. От, але я в процесі. До речі, я, здається, не розказувала, до Нового року я скинула ще 1 кілограм. І загалом в Новий рік я війшла з мінус 7 кілограм. Тобто за той весь час, з моменту, як я почала худнути, я скинула 7 кілограм. От. Зараз в мене в планах скинути ще 7, а це буде 60 кілограм в мене, і потім в планах буде мені скинути ще мінімум 5. От. Поки що почну з 7. Чесно кажучи, на новорічні свята я собі ні в чому не відмовляла. Не те, що я прям сильно там обжиралася в такому плані, але я їла, ну, жирну їжу, їла там всякі салати з майонезами. От, і, в принципі, собі не відмовляла в задоволенні, побалувала <laughs> себе трошки. От, а зараз вже новорічні свята прийшли, і треба вже братися в силу волі свою десь знаходити і починати надалі худнути. От, і, до речі, я хочу піти ще в Спортлайф, дізнатися, скільки коштує там абонемент. І я вирішила, що, скоріш за все, я піду в Спортлайф займатися. Я думала в зал під будинком, під домом, але я подивилась вартість Спортлайф, не знаю, я приблизно орієнтуюся вартості, тому що мені приходили смс-ки там з акціями. От, і там абонемент на рік, але якщо так порахувати, воно виходить дешевше, плюс там є групові заняття, окрім залу можна відвідувати групові заняття, вони входять в цю вартість. От, і Ну, звичайно, якщо тренера брати, то це буде окремо оплачуватись. От. А в спортзалі під домом там просто спортзал можна відвідувати, і якщо хочеш тренера, також оплачується окремо, але там дорожче виходить. От. Тому я скоріш піду в спортлайф, тому що я хочу походити на сайкл і хочу походити на стретчинг. На розтяжечку порозтягуватися, на сайкл, це як велотренажери, і там з тренером групове заняття, ви там їдете по-різному. Але я колись ходила, це таке кардіо нагрузка, але вона прям вообще класна. От мені прям дуже кайфово сподобалось, от я на нього хочу походити. Ну і також я думаю розглянути вже варіанти займатися з тренером. Не знаю, як я це буду ще комбінувати, побачимо. От. Ну, от якось такі в мене плани. Не знаю, коли схожу, можливо, сьогодні, можливо, на днях. Дізнаюся, які там умови зараз, що скільки коштує, і потім вам розкажу. Кіруся. Лохина. Ай. Смачно? Смачно? Лохина. Давай ще. Ага. Лохина. Давай ще ложечку, да? А, умничка. Лохина. Лохина. Давай. Ам, ам. А. Ам. Лохина. Подобається зайчик? Ам, давай. Ой. Ам. <laughs> Давай. Ам. Ам. Лохина. Смачненько? Давай ще трошки. Ам, да, а давай. Ам. Лохина. <laughs> Лохина. Ам. Марк. Лохина. Ай, так. Смачненько, да? Давай. Ам. Марк. Ам. Смачненько. Ам. Ам. Смачненько, да?
Кіруська, Кіруся, Кіруська. Привіт, сонечко. Що ти тут робиш? Ти книжечку читаєш? Привіт, зайка. Ага, отак, да, мама все зрозуміла. Привіт, друге сонечко, що ти? Що ти тут? М? Що ти тут, жучок? Ай, отак, да? Отак. Ножками своїми, жучок. <laughs> Жучок. Кірусь. <laughs> А ти жабка, да? Жучок і жабка. Ку-ку. Ку-ку. Кіруся, Кірусь. Що ти там свої ниточки жуєш? Ку-ку. Ку-ку. Ти мамі пропонуєш? <laughs> Мама не буде, дякую. О, зараз йога почалась. Танці попкою. Ця ліжечко розкачує. <laughs> Так, у нас тут другий майстер йоги. Да, Марк? <laughs> Ай, ти булочка. Все, прокинулась, Малік, і почалась. Да? А, так, ножками, да, зайка, да. <laughs> Ай, Кіруся, Марк. Ну що, мама не входить, ти чо? <laughs> Малюків свої справи. Це вони прокинулися з денного сну, поспали 2 годинки, дала мамі поприбирати, поприбирала на кухні і в маленькому санвузлі мені ще залишилась одна ванна. Зараз посажу їх в манеж, манеж, манеж. <laughs> І доприбираю ще одну ванну.
Зайчики в манежі. <laughs> Повидавала кожному коробку, бо вони люблять коперсатися. Кіра більше за всього любить, коли бачить коробку, лізе, все з неї достає, вибирає те, що їй подобається. От. Зараз вибрала, гризе. Марку теж таку забаву зробила. Синок, подобається тобі, кіця? Подобається? <laughs> Подобається, да? Зайка, да. Теж там щось коперсається, собі вибирає собі іграшки. От. Лежать, розважають себе самі. Кірусь? Все. Ми граємо з малюками, Кіруся. Капризунька. Капризує. А Марк там собі щось кубики перебирає. Да, кіць? <laughs> Марко вообще собі щось повзає, щось перебирає. Кірусі якісь справи. Да, кіць? Даська, якісь справи. Ка-ка. <laughs> Ка-ка. Ка-ка. Насправді у нас у Кірусі є новина. Да? Кірусь, хочеш розказати? Розкажеш? <laughs> В общем, я вчора помітила, що в неї почали прорізуватися два нижніх зуба. Я помітила це як? Вона постійно все щось гризе, щось тягне в рот. Да, Кітя? Це вона щось до Марка пристала, почала його гризти. Ну, вона теж постійно пристає до Марка, гризе. От я з нею гралася, там відтягувала її, дала їй пожувати мій палець, а вона як гризане, коротше, воно так прям боляче. А в общем, я заглядаю їй в рота, а в неї там два міні-зубчики. Вони ще трошки-трошки тільки почали виглядувати. От вона трошки така, ну вона не сильно капризна, але їй то розважає, в общем, їй то не подобається, сьо не подобається, щось погризти, полазить до Марка. До Марка я не пускаю, тому що вона його гризе постійно, цей бобьор маленький, да? О-о-о. <laughs> От, потім буде нагода, покажу вам зубчики. У Марка ще немає. Такого оце от цієї дівчинки маленької. Китя-китя-китя-китя-китя-китя-китя. Китя-китя-китя-китя. Марк втомився, ліг відпочити трошки. Зараз теж з ним пограюсь. Да, Кітя? Пустиш мене до Марка? Кітя? Ні, мама більше пальці не дає тобі гризти, бо ти як акула. Все, ми тепер з Марчиком граємось, так? Граємось з Марком. Чотки. <laughs> Чотки маленькі. Ку-ку. Ку-ку. О, ку-ку. <laughs> Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Смысялка. Качай, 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 качай. Тусовка! Розкачала цей вечір.